Ще один небайдужий. Ще один небайдужий. Треба відгодувати тебе. Керуйте. Викопування труб відбувалося систематично, чому ніхто про то не говорить, люди добрі. Всі ми знаємо, що це не місяць тому у нас ті труби викопали, так? Набуло резонансу чому? Зараз, перепрошую, набуло резонансу чому? Тому що це є стратегічно важливі труби. Тоді, коли в країні йде війна, тут уже казали хлопці, формуються територіальні оборони, так, щоб оберігати на випадок введення воєнного стану. У нас викопуються стратегічно важливі труби, якими ми повинні, мешканці міста, бути забезпеченими у випадку надзвичайного стану водою. Водою. Це не є геноцид. Ми не в Донецьку, ми не в Луганську, у нас не відбуваються бойові дії. Це не є геноцид. Тому воно набуло резонансу, але викопування труб це відбувалося систематично з року в рік, з року в рік, з одинадцятого, дванадцятого, тринадцятого року зверталася громада. От я хочу до нашого начальника міліції, я вас перший раз бачу, слава Богу. До вас зверталися в Бориславську міську, е, міський відділ міліції, е, мешканці нашого міста. Приїдьте на Лугову, у нас викопують труби. Виклик.
На Модрицьку.
Приїдьте, у нас на, на Модрицьку викопують труби. Приїдьте, у нас на Городищі викопують труби. Наша міліція приїжджає і що? Подивилися? Труби не наші, а труби не в місті, а ми не знаємо. А що ми робимо? А що? А подзвонить нам дядя, начальник якийсь і скаже, забирайся, тому що ти не відповідаєш своєму рангу прикривати. Ми кричали, ми говорили, нам Януковичі не давали, так? Нам не давали Януковичі. У нас була схема пов'язана, там бандити при владі, банду геть, всі вийшли, кричали, не боялися.
І москалі не давали.
Вийшли ми, двадцятирічні, тридцятирічні, такі, що ще життя не бачили, вийшли для того, щоб щось змінити, щоб вже нашу гідність не принижували, щоб нашу гідність не принижували.
І померли.
І щоб не ми сиділи тут, отак от зібралися, і вас як маленьких хлопчиків чехвостили, а щоб ми могли подзвонити і сказати, алло, міліція, поможіть нам. І міліція приїхала і помогла. А не так, що в нас міліція, боже, міліція, так зараз щось буде страшне, зараз тебе зроблять дурного, зараз викличуть психіатра,
Піде шантаж.
То то мені нам.
Руки покрутять.
складуть акт, що ти з головою не дружиш, і зрештою тобі треба просто виїжджати з того міста.
Угу. Ну, мені так казали. То саме.
Не буде того.
Руки покрутять. То добре, що скажу, будемо говорити.
Конець. Дякую.
Я ще відносно труб. Також одинадцятий рік ці труби масово викопалися на вулиці Модрицькій. Будинків там мало, починаючи від п'ятої школи і закінчуючи хімічним заводом, туди на Млинки. Техніки були, було стільки, що ми ще в житті її не бачили. Це були нові, нові машини, це були крази, камази, це були трактори.
Тиждень жителі вулиці Модрицької блокували. Під'їзд машин, тракторів. Знаєте що? Що нам, що нам говорили? Що це іде заміна труб. Ви знаєте, вони вийшли вже з ладу, треба новими поміняти. Коли ми вже допетрили, наші люди допетрили, що це просто крадіжка, ми виходили, ми перекривали дорогу машинам. Машини їхали просто на нас. Зараз знову в тринадцятому році я особисто своєю родиною, я особисто своїми сусідами перекривала дорогу машинам. Мене чуть не збила ця машина. Я хотіла сфотографувати, розумієте, номери машин, вона на мене вживу пішла. Е, діло в тому, що е, машини, техніка працювала у нічний час. Це було десятки машин, десятки тракторів. Нам розрили цю Модрицьку, отако розкуролесили. Невже в місті посадові особи не знали, що робиться? Невже міліція не знала? В нічний час все горіло, все світилося. Ми дзвонили куди могли. Дали в одинадцятому році забрати труби, в тринадцятому приїхали, значить другі, це вже водяні копали. Розумієте, що сталося? Нам, знаєте, що сказали? Навіть угоду хотіли з нами скласти.
Робилося. Ну якщо за півтора місяця не буде розслідувано цього, тоді ви їх звільняєте з посади?
Вони самі напишуть рапорта на звільнення. Я ще раз привселюдно запитую вас, Андрій Іванович, вас, пане Яриш, вас, пане Наливайко, всіх решта працівників міліції, які тут присутні, скільки вам часу потрібно, щоб з цією водогінною справою було доведено до кінця? От я питаю вас, місяць часу вам достатньо?
Достатньо.
Достатньо. Я вам даю півтора місяця. А ви, керівники міліції, повинні довести все це до особового складу, що вже так, як раніше було, вже роботу міліції вже так сприймати не будуть. І вас терпіть ніхто не буде. Оце моє завдання з, з дня мого призначення. Я вас всіх про це збирав на нарадах, неодноразово доводив цю позицію, що суспільство помінялось, мусимо помінятись і ми з вами. Зрозумійте оце просту дуже істину, що як було, так не буде. Через що я вам дякую і надіюся на співпрацю.